Доброго вечора, мої малятка, моя родина, моя Мартуся, моя доня, моя Міша, моя синочка, <laughs> мій синок Ігорьок. Казочка, як завжди, на ніч. Колись у сиву давнину горобці не лише швидко і вправно літали, але й дуже швидко бігали по землі. Якось випадково горобець залетів на королівський обід у палац. Там був страшенний бенкет, багато-багато страв, видимо-невидимо, які хочеш. Король і його придворні сиділи за столами, наповненими різними стравами. Горобець спорхнув на підвіконня, опустив голову униз і з захопленням процвірінькав. Цвірінь, яке вишукане товариство, цвірінь! Яка честь дивитися на такий бенкет! Та раптом горобець помітив на королівському столі звичайну бджолу, що повзала і поїдала залишки крихти цукру, розсипані із солодощів. Ой, як обурився таким нахабством горобець! І як розкричиться, як розцвірінькається. Вона розбійниця, вона набралася нахабство поїдати королівські страви раніше самого короля. Її треба скарати за таке нахабство. Цвірінь, цвірінь. На це бджола так відповіла горобцю. Ти на мене не бреши, ти розбійник сам, ти крадеш рисові зерна раніше, чим людина збере урожай свого поля. А ти крадеш у квіток нектар, цвірінь, цвірінь, зашумів горобець. Ти ж грабіжниця! Про це всі знають, цвірінь, цвірінь, цвірінь. Я тружусь, я тружусь, зищала бджола. А ти ж живеш з чужої праці, з чужої праці. Так би вони довго сперечалися, та й не знайшли між собою ладу. Але бджола сказала: нехай но нашу суперечку розсудить мудра людина. Все-таки Бог її зробив вищою з усіх, наймудрішою. І полетіли вони у сусіднє найближче село, де жив бідний селянин, який заробляв усе своєю тяжкою працею. Розповіли йому, чому трапилася ця пригода, чого вони сваряться. Та й кажуть: розсуди нас.
Думав, думав селянин та й каже: "Права тут бджола. Адже королі ніколи не турбуються про свої харчі. За них все роблять слуги. І вони не знають, звідки то береться, тому якби не рахують, скільки там чого пропало. А селянин, перш ніж врожай достигне, багато і тяжко працює, щоб отримати результат. І виходить, що весь урожай до останнього зернятка має належати тому, хто над ним працював, тобто селянинові". Ой, горобець розсердився, що розсудив селянин не на його користь, настовбурчився і кинувся за переляканою бджолою, щоб її задзьобати. Та селянин його швиденько впіймав і каже: "Еге, так ти й справді розбійник. Чого доброго, ще обідиш беззахисну бджілку. Тож зроблю я так, щоб вона хоч на землі від тебе втікти могла і не боялася". І з цими словами він схопив злого горобця за лапку і чарівною ниточкою зав'язав йому її. З того часу горобчик ходить підстрибцем і ніяк не може наздогнати на землі бджолу, тому що лапка в нього підв'язана. Отака казка. Так що будьте працьовиті, і у вас буде все добре, буде результат. Хто працює, той має все. На добраніч.